Урок другий. Наголос. Наголошені і ненаголошені склади. Про що сьогодні будемо говорити? Ознайомимося з переліком слів з нормативним наголосом, які треба вивчити для успішного складання З Н О. А також розглянемо принципи наголошування частин мови, розглянемо слова з подвійним наголосом і потренуємося виконувати тестові завдання. Отже, наголоси. На наступних слайдах ви ознайомитеся з переліком слів, які потрібно запам'ятати. Цей перелік ви знайдете в додаткових матеріалах. Основні принципи наголошування іменників. У більшості випадків іменники множини мають наголос на закінченні. Наприклад, загадки, огірки. У більшості іменників жіночого роду із суфіксом «ки» при утворенні множини наголос переходить на закінчення. Наприклад, тарілка – тарілки, книжка – книжки, але сусідка – сусідки. Іменники, які утворилися від дієслів, мають більше ніж два склади та закінчуються на «ання», частіше всього мають наголошений суфікс. Наприклад, читання – завдання, але бігання – нехтування. В іншомовних словах, що позначають міри довжин, зазвичай наголос падає на метр, наприклад, сантиметр, міліметр, кілометр. Але в назвах пристроїв наголошується по-інакшому. Наприклад, термометр, барометр. Основні принципи наголошування прикметників. Суфікс прикметників «еньк», що позначає пестливість, завжди є наголошеним. Наприклад, маленький, гарненький, чорненький. У більшості випадків, коли прикметник має два склади, наголос падає на другий склад, тобто на закінчення. Наприклад, дзвінкий, новий, тонкий, котрий. Основні принципи наголошування числівників. У числівниках, що закінчуються на десят, наголос припадає на останній склад, наприклад, п'ятдесят, сімдесят, шістдесят. У числівниках, що закінчуються на адцять, наголошений передостанній склад, наприклад, дванадцять, вісімнадцять, чотирнадцять. Є слова із подвійним наголосом. Ознайомимося з ними.
Помилка та помилка, завжди, завжди, назавжди, назавжди, правописний та правописний, простий і простий, слізьми, слізьми, розбір та розбір, алфавіт та алфавіт, весняний, весняний, доповідач, доповідач, завжди, завжди, договору та договору, жалібний та жалібний, м'язовий та м'язовий, первісний, первісний, перестарок і перестарок, помилка і помилка, простий, простий, також та також. Ці слова також потрібно вивчити. Як же ж запам'ятати слова з наголосом? По-перше, потрібно їх перечитувати багато-багато разів. І мозок буде запам'ятовувати і видавати їх на автоматі. Але ці слова потрібно читати вголос. Потрібно погратися в картки. З одного боку картки написати слово без виділення наголосу, а іншого боку з виділенням наголошеного складу. І поки ви робитимете ці картки, ви вже багато чого запам'ятаєте. Ті слова, які ніяк не вдаються запам'ятати, потрібно записати на папірцях і приклеїти їх на видному місці, куди найчастіше ви дивитесь. Слова з наголосом, які ви вже запам'ятали, намагайтеся застосовувати якомога частіше, щоб це відклалося у вашій пам'яті. А зараз виконуємо тренувальні тести. Перше завдання. На перший склад падає наголос у слові. Отже, слово відчим. Наголос падає на другий склад. Глядач. Наголошений другий склад. Рядочок В. Дрова. Наголошується перший склад і правильна відповідь буде рядок В. Слово дочка. У слові дочка наголос падає на другий склад. Наступне завдання. Правильно виділений наголошений А у слові. Читаймо. Рядочок А. Аркушик. Якраз це слово є нормативним. Тому що випадок наголошується перший склад, а не випадок. В рядочку В ми маємо говорити правильно діалог і Г не догмат, а догмат. Отже, правильна відповідь – аркушик. Наступне завдання. Виділіть рядок, у якому наголос падає на О.
Рядок А. Бородавка. Наголос падає на друге О. Босоніж. Наголос падає на О. Дочка. Наголос падає на А. Отже, рядок А не підходить. Наступний рядок Б. Кроїти. Наголошений перший склад. Обіцянка. Наголос падає на, наголос падає на Я. Рядочок Б не підходить нам. Наступний рядок В. Донька. Наголошений перший склад О. Дрова. Джерело. Літопис. Отже, у всіх словах в рядку В наголос падає на О. Наступний рядочок Г, і ми бачимо, що в цьому рядочку є слово решето. Наголошений перший склад Е. Рядок, відповідно, не підходить. Наступне завдання – виділити слова з подвійним наголосом. І пам'ятайте, що серед слів близький, весняний весняний, виразний, віджим, слово з подвійним наголосом якраз є Б. Можемо говорити як весняний, так і весняний. Наступне завдання – визначити слово з наголосом на четвертому складі. Отже, перше слово ми вимовляємо болотистий. Наголос падає на третій склад. Вантажівка. Наголос падає на третій склад. Магістерський. Також наголошений третій склад. Шляхопровід. Наголос падає на І, це є четвертий склад. Наступне завдання. У всіх словах наголошений другий склад, окрім. Отже, вимовляємо близький, виразний, але наскрізний, корисний. Отже, правильна відповідь – наскрізний, тому що ми шукали слово окрім, де наголос не падає на другий склад.